Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І зараз у нас буде новий шалений експеримент. Ми продовжуємо відео, де ми <laughs> зводимо в одній битві сердюків і російських стрільців. Подивіться, в нас тут 1000 сердюків проти 6000 повністю вдосконалених російських стрільців. І це буде, я гадаю, дуже-дуже цікаво. Ми, як фанати цієї гри, з вами знаємо, хто зараз переможе. Але все ж таки, ми знаємо, що дуже <laughs> важливий фінал. Але все ж таки, іноді дуже приємно дивитися на сам, знаєте, процес, як це буде відбуватися. І зараз ми це з вами побачимо. Нагадаю, що сердюки б'ють на 40, і їх в нас 1000, а стрільці б'ють на 25. І в нас їх 6000, навіть трошки більше. Що ж, не будемо довго тягти. Давайте виділяємо сердюків, так як їх менше. А, дивіться, навіть на мапі <laughs> не поміщаються. Супер, супер. Вимикаємо режим миру. І погнали. Так, ось, дивіться, сердюки вже почали настрілювати. І звісно, що ми дамо шанс стрільцям і будемо їх зараз посилати на сердюків. Довго чекати не будемо, будемо посилати, посилати і посилати. Супер, подивіться, як настрілюють сердюки. Це щось просто неймовірне. Ха-ха-ха. Все, дивимося, дивимося. Так, це просто неймовірно. Дивіться, залишилося вже трішечки більше 3000. Ха-ха-ха-ха. Супер, супер, супер. Знаєте, це реально, ну, просто складно передати словами, але це дуже-дуже приємне відчуття, коли залишається з 6000 тільки 1000 стрільців, <laughs> а сердюків, я гадаю, так і залишилось під 1000. І ми зараз це побачимо. Є! До останнього стрільця. Зараз подивимося, що в нас Сердюками. Так, дивіться, 976. Супер, супер, ось вони, герої. <laughs> 6000 стрільців ордою, навалою йшли на наших сердюків, і вони перемогли. І Україна 100% перемагає і переможе цю орду. Ми це, друзі, з вами знаємо. З вами був Сашко. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть щось у коментарях, можете написати «Слава Україні», я відповім «Героям слава», і будемо рухатися вперед разом. Усього вам найкращого, друзі. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. До побачення.